Вітаю, друзі! Після того, як видання The Economist повідомило, що на Банковій готуються до виборів, Банкова почала виправдовуватися. Офіс президента через своїх офіційних спікерів, неофіційних і різних посіпак повідомляє: ні-ні, що ви, ми тільки за все хороше, ми проти виборів, хоча по факту всі знають. Банкова почала готуватися до виборів у квітні 22-го року. Зразу після того, як була звільнена Київщина, і після того, як рашисти були вибиті з Бучі, Ірпіня, Мощуна, було замовлене перше соцопитування, і в нього, до речі, Офіс президента вніс Валерія Залужного. Саме тоді вони почали міряти рейтинги, партійні, персональні, для того, щоб розуміти, якщо провести негайно вибори, то який буде результат. Тому що вже тоді вони почали думати: хо-хо, ми зараз на цьому наступі зможемо підняти свій рейтинг. Прагматично, цинічно, але Офіс президента цікавить тільки утримання у влади. Що вони можуть зробити країні, неважливо. Їм неважливо. Але нам треба пам'ятати, що Офіс президента не завжди щирий, не завжди каже правду, і це легко довести. Наприклад, заява представника фракції «Слуга народу» і очільника її у парламенті Давіда Арахамія. Він сказав, що підготовка до виборів не ведеться і жодної наради у президента не було. Це він сказав Суспільному про те, що коментував видання «Економіст» про те, що буде підготовка, йде підготовка до виборів, і може вона буде навіть, ці вибори можуть бути навіть у липні. Давайте зразу. The Economist може помилятися. Більше того, The Economist і раніше помилявся, але всі знають, що офіс готується постійно. Для чого? Для того, що якщо негайно почнуться вибори, вони вже готові. Інші ні, а вони готові. Тому як ставитися до цієї заяви? Дуже просто. Арахамія бреше. Давайте доведу. Перше, коли його спалили разом з Корнієнко, віце-спікером, в Миколаєві, пам'ятаєте, коли вони розповідали, що Аллахвердієва баба робоча, корабельна сосна, але трохи піддута, too much, вони зразу сказали, ні, брехня, цього не було. Збрехали, не вибачились. Потім, пам'ятаєте цю заяву, що всі світові ЗМІ, які розповідають про повномасштабне вторгнення, брешуть, і вони гірші, ніж Соловйова і Скабєєва. Арахамія вибачився? Ні. Брехня про те, що цей Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. Про це Арахамія написав лист до Лондонського суду, в якому повідомив все для того, щоб на Абрамовича гаманець Путіна не накладали санкції.
400 тисяч українців врятував Абрамович. Ну, віримо, звісно, ну як, така свята людина каже. Він же ніколи не бреше, як в цей раз теж. Але найцікавіше, що він це робив постійно. І раніше теж. Пам'ятаєте, коли його запитували, як так сталося, що до Відня він літав на літаку Фірташа? Співпало, сказав Арахамія. В нього взагалі завжди все співпадає. Так склалося. Тому, коли Арахамія каже, що ніхто ні до чого не готується, в мене складається розуміння, що якраз готуються. Я спочатку його процитую. Я не тільки не брав участі в тій нараді, але навіть стверджую, що такої наради взагалі не було. Так не брав участі в тій нараді, чи її не було? Це ж різні речі. І він може і не брати, але якщо він не брав, це не значить, що її не було. Далі, ніякі вибори не готуються, жодної підготовки не ведеться. Ми навпаки постійно працюємо над тим, щоб заспокоювати наших колег з інших політичних партій та фракцій, тому що вони постійно ось уже 2 роки кажуть, що ось-ось вибори, сказав він. Ну, давайте нагадаємо заяву Стефанчука. Так, спікера Стефанчука, який каже, так, кажуть, що вибори під час війни неможливі, але давайте запитаємо, може й можна їх провести. Це ж Стефанчук. Це ж слуга народу, це ж очільник парламента, якого поставив офіс президента. Це той, за якого голосував і Арахамія теж. Так він що, теж з опозиційної вже фракції чи ні? Влада бреше постійно. Це вже так сталося, але саме ця влада бреше завжди. Як дізнатися, що Арахамія бреше? Як тільки він відкриває рота, ну, скоріш за все, з великою вірогідністю, це брехня. І я вам довів до цього декількома прикладами. Але те, що Арахамія ще нагадує, що всі парламентські партії та групи ще у 23-му році підписали документ про те, що вибори мають відбутися через 6 місяців після зняття воєнного стану, і щоб позиція не змінилася, це знову брехня. Ні, вони підписали. Ця цидулька до одного місця. З нею може сходити разве що до туалету. Але чому я так ставлюся до цього? Тому що є закон. Закон, який говорить, як тільки знімається військовий стан, 60 діб і починаються вибори. І це найцікавіше, тому що в голові Арахамії знову маніпуляції, знову брехня. І тут нічого дивного. Влада чіпляється за владу. Вибачте за тавтологію. Їм потрібно утриматись за владу, тому що вони розуміють. Після того, що вони скоїли за весь час свого правління, а особисто під час війни, їх будуть доганяти. Більше того, їх доженуть. І багатьох чекає не найкраще майбутнє. Вони це розуміють. Так, дехто з них планує сховатися, дехто планує, що зможе відмазатись за гроші, але це їм не допоможе. Тому що запит на справедливість настільки великий, що якщо наступна влада не почне його реалізовувати, то вона буде дуже короткою, ця влада. Більше того, вона закінчиться миттєво. І тому є запит на покарання. Тих, хто пилив бюджети, тих, хто організував схему з виїздом за кордон ухилянтів і збагатився на цьому на більше ніж 8 мільярдів доларів. Тим, хто гуманітарку пилив, тих, хто розмазували гроші з розпилу на єдиному телемарафоні, тих, хто вкрав гроші на побудові дронів і бракованих мін, ті, хто виводили гроші за кордон на зброю, а зброю Україна не отримувала. Всі вони, і ті, хто ще пилили гроші на відновлення, і ті, хто мали відношення до виділення кредитів під копійчані відсотки, і потім ці гроші знову зникали. Всі вони хочуть, щоб влада не змінилася. Чому? Ну, тому що вони розуміють, зміна влади – це відповідальність. Відповідальність по закону. І велика частина з них розуміє, не зможуть ані відкупитися, не зможуть ані сховатися. Тому будуть шукати варіанти, як залишитись при владі і підтримувати владу щиро і несамовито. Бо для них це час відповідальності, а вони хочуть його, якщо не уникнути, хоч би відтермінувати. Пам'ятаєте, як один з слуг на початку свого правління заявив: «Тут столько денег, так можна прибарахлиться, що внукам хватить». Так от вони прибарахлилися. І непогано прибарахлилися настільки, що хочуть уникнути. Вони, їх прислуга, їх посіпаки, їх говорячі голови, всі вони розуміють, кінець цієї влади – це кінець їх спокійного існування. Допотім будуть відповідати. І не лише за те, що готувалися до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. І не за те, і не тільки за те, що маніпулювали законом, фактично порушили його від перешкоджання депутатам виконувати, народним депутатам виконувати їх повноваження до переслідування, незаконного переслідування журналістів, опозиціонерів і опозицію. Там можна перелічати величезну кількість, але найбільше за мародерство, за розкрадання коштів під час війни. Коли найкращі сини і доньки віддавали життя в ім'я існування України, Представники влади, які прийшли в 2019 році в парламент, в офіс президента, в кабінет міністрів, взагалі у владу, в різні інституції, займались збагаченням. І зараз вони не хочуть це розслідувати і навіть намагаються уникнути будь-якої відповідальності. Саме тому не звільняють жодного з хмельницьких прокурорів з псевдоінвалідністю, ну тому що це свої, система показує, ми своїх захищаємо, але і ви нас не чіпаєте. Саме тому вся система сьогодні корумпована, паралізована. Саме тому величезна кількість покидьків будуть розповідати, що до виборів не готуються, але готуються для того, щоб їх швиденько провести і намагатися утримати владу. Але їм це не допоможе. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і дякую, що підтримуєте ЗСУ. Тримаємося, об'єднуємося, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна.